Привіт, друзі! Якщо ви не розумієте, чому я сиджу в оточенні коробок, все тому, що сьогодні ми з вами поспілкуємось про наше здоров'я і особистий комфорт, а саме очі, шию, спину, ноги і решту частин тіла, тому що для всього цього у мене є відповідний масажер від компанії Naipo. І один з них ми розіграємо серед вас, який саме дізнаєтесь в кінці, тож не перемикайте і не будемо тягнути. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у приємний світ гаджетів і технологій. Поїхали! Компанія Naipo відома своїми масажерами, і деякі з них ми уже оглядали на каналі. Одразу ж зазначу, що це не медичні прилади, ці гаджети не лікують вас, вони забезпечують комфорт та релакс. І тут, повірте моєму досвіду використання, це насправді хороший спосіб розслабитися і трошечки перезарядитися. Ну і давайте вже говорити про цю гору техніки, але спочатку все це треба прибрати і повернути мій улюблений ноутбук. Розпочнемо ми з вами з моделі Naipo M G S двадцять три нуль один. Це масажер з підігрівом для вашої шиї та плечей. І разом з ним в коробці ви отримаєте кабель для заряджання, тому що цей гаджет може працювати і автономно, тобто без підключення до розетки. Тут встановлений акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин, що однозначно дозволить вам брати його з собою і в подорожі, а не лише користуватися вдома. Це однозначна перевага. Важить сам масажер один кілограм двісті грамів, і на вашій шиї це точно тягарем не відчуватиметься. Кріпиться він надійно за допомогою ремінців, які фіксують масажер на вашій шиї, і ви можете паралельно займатися своїми буденними справами. Хоча, чесно кажучи, ввімкнувши цей масажер, працювати це останнє, чого би вам хотілося. Для керування масажером є чотири клавіші на самому пристрої, і ними ви можете вмикати та вимикати гаджет, керувати режимами, інтенсивністю роботи та підігрівом. Масажувати вас будуть шість масажних вузлів, чотири основних та два допоміжні. Останні виконують роль великих пальців, і по відчуттям складається враження, ніби вашу шию реально масажує людина. Виробник попіклувався і про те, щоб ви не ходили з ним цілий день без зупинок на вашій шиї, і після п'ятнадцяти хвилин роботи масажер автоматично вимикається. Проте цього от направду вистачає, аби трошечки розслабити м'язи, відпочити, отримати задоволення і загалом набрати сил для подальших справ. Той самий вище згаданий нагрів не обпікає вам шию, він лише м'яко зігріває зону роботи масажера, і це справді приємно. В команді коробок заміна. Тепер оця. Коробки порожні, тому що реально користуюсь.
Наступний на нашому столі Naipo M G P сто двадцять дев'ять M. Це масажна подушка, яку можна прикладати, ну, практично до всього. Шия, спина, живіт, стегна, литки, і всюди вона працює на відмінно, але давайте спочатку розберемося, що іще є в цій коробці. Тому що, окрім, власне, подушки, ви отримаєте два кабеля для підключення. Один, аби ввімкнути подушку в розетку, а другий для підключення до прикурювача у вашій машині і можливості використовувати цей гаджет не лише вдома. Тобто автономно, без підключення вона не працює. І проблемою я насправді це назвати не можу, тому що довжина кабелю живлення достатня, щоб взагалі не перейматися цим питанням. Де би я вдома не сидів, завжди є розеточка чи подовжувач, до яких можна дістатися. Сама подушка має форму подушки, ну або ж метелика, якщо хочете. Всередині тут чотири масажні вузли, зовні ремінець для кріплення пристрою до крісла вдома чи в машині під час подорожей і одна єдина кнопка керування. Тож тут просто неможливо заплутатись. Вона вмикає і вимикає масажер, а також коротке натискання може перемикати режими. Їх тут цілих два, це з підігрівом або без підігріву, і підігрів інфрачервоними променями тут доступний до сорока чотирьох градусів. Регулювати його не можна, тому просто сорок чотири градуси. Це достатньо тепло, проте все ще не гаряче. І, до речі, під час, власне, роботи M G P сто двадцять дев'ять M щохвилини змінює напрямок обертання масажних вузлів. Це повинно стимулювати кровопостачання та регенерацію клітин, але з підтверджень цьому лише слова виробника. Бо я нагадую, що це не медичний прилад. Це дуже важливо запам'ятати. Через двадцять хвилин після початку роботи масажер автоматично зупиняється, інакше з ним реально можна просидіти цілий день. Міняємо коробочку і тепер найбільша. Пум-пум-пум. Сподіваюсь, мене за нею видно. Далі на черзі у нас найбільша коробка з усіх – це масажер для ніг Naipo M G F вісімсот тридцять дев'ять А. І тут, я думаю, не варто зазначати і пояснювати, що працює він виключно від мережі і підходить для домашнього використання. Саме тому в комплекті тут лише сам масажер, блок живлення та інструкція. І це той рідкісний випадок, коли інструкцію реально варто прочитати, тому що сенсорних кнопок для керування тут цілих п'ять, і є ще різні режими масажу, тому ну, краще ознайомитися. Якщо ж коротко, то крайня ліва кнопка – це кнопка живлення, вона вмикає та вимикає пристрій. Кнопка System, вона перемикає автоматичні режими, і вони, до речі, виділяються ще й різними кольорами підсвічування. Кнопка Mode, вона може редагувати автоматичні режими спеціально під вас. Ну а далі у нас кнопка регулювання режимами інтенсивності І крайня права відповідає за підігрів ваших стоп під час масажу. Все насправді просто, особливо якщо хоча б раз спробувати. Якщо ви намагаєтесь зрозуміти, як все це працює, то всередині масажера розташовані масажні ролики та повітряні подушки. Ролики, обертаючись, імітують руки реального масажиста, а подушки стискають ваші стопи, змінюючи тиск всередині. Крім того, в деяких режимах ви можете відчути ще й легке постукування, а інфрачервоний підігрів під час масажу тут до сорока п'яти градусів, і він допомагає додатково розслабитися. Це насправді незвичні відчуття, але все-таки приємні. І це, кажуть вам, не рекламні банери, а мій особистий досвід використання. Єдине, що, як і попередні варіанти, цей автоматично вимикається вже через п'ятнадцять хвилин роботи, і все тому, що задоволення, ну, мабуть, за думкою компанії Naipo, має бути дозованим. Тепер найцікавіше. Фінальна, найменша, але від того не менш цікава коробка – це у нас масажер для ваших очей Naipo M G E двадцять три нуль два. І поставте вподобайку, якщо теж не знали про те, що існують отакі от масажери для очей. Ви такі не одні, я теж був здивований, і дуже цікаво було от якраз поглянути, що це таке і, як то кажуть, з чим його їдять. Отож, до вас масажер приїде у фірмовій, власне, коробці, а всередині ви знайдете сам пристрій, чохол для транспортування з приємної тканини, кабель для заряджання і, звісно, документацію. Дизайн масажеру доволі футуристичний і певною мірою нагадує окуляри віртуальної реальності. Тримати це на вашій голові допоможе регульований ремінець. Завдяки цьому пристрій підходить абсолютно для будь-якої голови. З обох боків тут знаходяться кнопки керування, вони практично на ваших скронях. Праворуч кнопка живлення і перемикання режимів, ліворуч кнопка регулювання музикою та вбудованими звуками природи. І тут ви можете навіть підключити масажер до свого смартфону і вмикати свою заспокійливу чи не дуже заспокійливу музику. Відтворювати її будуть два динаміки в нижній частині приладу. Але я би радив просто одягнути навушники за можливості, але не накладні. Що стосується, власне, використання, то одягнувши цей масажер, ви не перетворитесь на сліпця, вони таки дозволяють вам обмежено, але бачити цей світ. Важать вони трошки більше, ніж триста грамів, і за один сеанс релаксу ваша голова не втомлюється їх тримати. А сам масаж – це, мабуть, найдивніше і найцікавіше водночас. Отож, вімкнувши їх, механізми всередині починають працювати і масажувати ваші скроні та район очей, вібруючи та ніби надуваючись і здуваючись, цим самим м'яко стискаючи ваше обличчя і потім відпускаючи його назад. Режимів масажу тут три – це інтенсивний, середній та релакс. За потреби ви можете також вімкнути підігрів, і одна сесія масажу триває п'ятнадцять хвилин, а тоді вже звично масажер автоматично вимикається.
На мене Naipo M G E двадцять три нуль два працював як ритмічне заспокійливе та можливість короткої перезарядки в проміжках між роботою за монітором. І якщо у вас немає панічної клаустрофобії, то вам теж повинно сподобатися. Отакі от у нас приємні гаджети сьогодні, і на початку я обіцяв вам розіграш, тож виконую. Щойно на нашому каналі буде сім тисяч триста підписників, ми розіграємо цей масажер для очей серед тих, хто буде підписаний на канал, поставить вподобайку цьому відео і напише коментар від семи слів. Тож підписуйтесь, лайкайте і відправляйте це відео своїм друзям, знайомим, родичам, всім, кому тільки зможете. Вигравайте цей гаджет, тому що смартфон, який ми розігрували перед цим, уже знайшов свого нового володаря. Тож у нас все максимально чесно та прозоро. Бажаю вам удачі і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.